Так, всім привіт. Хочу показати, хтось питав мене там стрілки. Ось є такі стрілки. Лишаються вони на прийомці. В них нічого не розумію. Їх всього 4 штуки. Ціну пропонуйте. І будемо домовлятися. А так тут лишається петля така якась на двері. З'єднувач, <clears throat> колосники цікаві, якісь кудись, кувалда, всяке інше. Я тут коловорот візьму собі і деякі речі вон буду показувати в відосі. Так що дивимось, не переключаємось. Так, всім доброго ранку. Показ речей, знайдених з металолому знову таки. Дивіться, знайшов колесо до тачки. Ціна 100 гривень. Кому цікаво, знайшов прута такого. Ціна 50 гривень. Це в нас буде 250. Так, <clears throat> цей в нас буде казанок. Такий на 2 літри. Кому цікаво. Ціна за нього буде в нас 145 гривень. Є тиски в робочому стані, поворотна частина присутня, гайка все присутнє. Ну, як завжди, що в них відсутнє. Бачите, наварене, відвалюється від чугуна. Треба все робити. Все стискається, все працює. Ціна 1000 гривень, і вони будуть ваші. Далі йдемо. Є для обробки огороду, гудини і всякого такого. Ось така річ. Ціна 135 гривень. Далі знайшов вал. Ось такий гарненький. Не знаю, звідкіля він. Ну, мені кажеться, все в ньому є, все працює. З одної сторони він прямий, з другої сторони є гвинт і декілька розмірів. Ціна за нього у нас буде 150 гривень. Далі є лійка, ось така, ціна 50 гривень.
Коловорот не по цьому, не по сезону, але як є. Знайшов зараз. Все в ньому присутнє, ручки всі присутні. Ціна його 180 гривень. Він буде ваш. Так. Тара для ключів. Щоб можна на гачки було поцепити ключі або ще щось. Ось така. Ціна її 80 гривень. Є каністра 5-літрова. Ціна за неї буде у нас 145 гривень. Далі є домкрат. Ось такий. Ціна його 250. Все працює, все піднімається. Можете міняти масло, можете не міняти. Все піднімається. Далі є пилорамний диск. 30-й посередині. Ось такі його характеристики. Made in Italia. Всі зуб'я вроді би всі є, не відломані. Ціна 200 гривень. Так, ідемо далі. Є лопата, ось така, ціна 120 гривень. Далі є фомка, ось така гарненька. Ціна 210 гривень. Далі такий дрель. Ось така гарненька, красива, 120 гривень. Ось така у нас буде 100 гривень. Колесо у нас буде 35. Це у нас буде 35. Ці в нас будуть по 10. Ржавенькі, але працюють. Так, ключ 13 на 10. Ціна 35. Пилка в нас буде 80. Ножиці в нас будуть 60. Леркотримач з навареною леркою. Хто так придумав, я навіть не знаю, чесне слово. Ціна 50 гривень. Цей в нас буде 50. Ці в нас будуть 40. Гачки в нас будуть 100 гривень за два. Топорець ось такий 80. Два ключі 40. Шампур. Ось такий 10. Вимикачі. О, як гарненько видно. Один. І ось другий. Повністю в робочому стані. По 35 гривень і вони будуть ваші. Перехідник від дрелі до перфоратора. Ось така ціна 35 гривень.
Далі йдемо, є розвідний ключа такого 60. Є сверла, знайшов ось такій кількості. Ціна 125 гривень разом з мечиком. Шабочка 10 гривень, якась така цікава з різьбою. Леркотримач у нас буде 120 гривень разом з леркою. Цей у нас 40. Ручки у нас 25, ці 20, 15, 25, 35, 35, 35, 35, 35. Цей у нас буде 30, 30. Цей у нас буде 20, 35, 45, цей 70. Ці в нас будуть 70 і 70. Для пилки річ. Ціна 40. Кранік такий у нас буде 30. Цей у нас 10, цей у нас 10, 35. Ці у нас будуть 35, пластини ВК 8. Кому там цікаво, їх багато є. Ці у нас струбцина буде у нас 30, 25. Це у нас буде 30. Затискач для телефону або ще для чогось з таким кріпленням. Все працює. Ціна 40 гривень. Це у нас тріскачка 50. Працює, але треба настроювати тут якось. Воно все переключається, все працює. Так, далі є ось такі вирівнювачі кришок. Ціна 100 гривень. Цей у нас буде 80. Пачка різних форм. Таких, кому цікаво, на паски або ж ще кудись. Ціна за них 120 гривень. Це кріплення в нас буде 60. Цей у нас буде 30. Тросик у нас буде 120. Струбцина ось така буде у нас 90. Ця 45, ця 30. Цей у нас буде 145. Ці в нас 4 штуки. Ціна 120.
Це в нас буде 35, це в нас буде 200 і це в нас буде 35. Все продемонстрував, що я для вас тут підготував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, присилайте фото того товару, що вам потрібно, і будемо домовлятися. А гайка із армійської якоїсь там переносної тари. Ну, таку знайшов 35. Для сйомника кріплення ціна його буде 80. І ці люлькові ключі, весь набір буде 150 гривень. Це я навіть не знаю, скільки коштує. Буде цікаво дізнатись у вас. Фреза якась. Як зубило. Все, від вас чекаю, як завжди, лайків, репости і все те, що ви знаєте. Всім дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.